Не довіряєте якості освіти на тимчасово окупованій території? Бажаєте кращого майбутнього для своєї дитини? Хочете, щоб вона вступила до закладу освіти України, але хвилюєтесь через складнощі та безпеку? Тисячі дітей з тимчасово окупованих територій вже стали студентами українських вишів за спрощеною системою вступу. Процедура передбачає анонімність, онлайн-формат подачі документів та складання трьох вступних випробувань. Для української мови та історії України необхідні лише базові знання, бюджетні місця, можливість безоплатного проживання в гуртожитку та отримання соціальної стипендії. Ми підготували детальні інструкції, як запланувати вступ. Шукайте деталі тут. А також звертайтесь за консультацією. Ми розповімо, як виїхати та вступити. Ваша дитина може мати краще життя та отримати диплом, який визнають в усьому світі. Не дозволяйте Росії зіпсувати майбутнє вашої дитини. Контакти для звернень.